Я приїхав.
Дякуємо вам, що приїхали.
Да, дякую, теж радий вас бачити. Нате, посвятите, беріть. Вирішив заїхати, заїхати сюди, привітати. Дякую.
Брани венчая и победу и правое оружие, не правое же посреди самих побед.
Тоді свято, свято.
На кого много возложено, с того много и спросится. На вас возлагают надежду и упование люди, народ, поэтому отстаивайте честь и права людей, прихожан, которые ходят к нам в храм, защищайте веру православную. Идемте дальше, все ходят.
Спасибо. Ми його теж. Велике свято Троїці. Ми всі разом сюди, і Дмитро Блауш, і вся наша команда. Ми прийшли сюди, до цього древнього Чернігівського храму, для того, щоб попросити Господа миру для нашої країни, спокою в душах людей, щоб ми жили достойно на своїй рідній землі, щоб з Божою поміччю здолали всі проблеми, які є в нашій країні. Головне, щоб був мир і щоб люди жили достойно, щоб людей були достойні пенсії, заробітні плати, щоб у молоді була робота, що так, як Антоній, прадід Дмитра Блауша, служив рідній чернігівській землі, і зараз ми вшанували його пам'ять, поклали квіти на могилу владики Антонія. Отак само кожен з нас має пам'ятати, для чого ми приходимо в цей світ. Не для того, щоб гребти гроші до кишені, не для того, щоб думати тільки про себе, а про ближнього свого, про того, хто потребує допомоги, про інвалідів, про дітей малих, про сиріт, про людей старшого віку. Гляньте, скільки їх багато в нашому рідному Чернігові. І дуже важливо приділяти увагу, дуже важливо добре слово, дуже важливо пам'ятати про Господа, коли ти робиш справи якісь. Бо інакше Без Господа в душі нічого хорошого не буде. Тому я хочу нашій рідній Чернігівщині і нашій рідній країні побажати мирного неба, спокою, спокою в душах людей і спокою на нашій землі. Шановні земляки, з святом вас, здоров'я, здоров'я вам, вашим дітям, вашим рідним, близьким. Можете завжди розраховувати на мою підтримку і мого побратима, однодумця Дмитра Блауша. Дякую.
Мені дуже подобається, я читаю і прямо
Дякую. Дякую. Я, між іншим, це ж у вас купив. Це ви, видно, не пізнали, коли я купував.
хорошо. З праздничком вас, щоб ви були здорові.
Дякую. Дякую. І ви теж. І ви теж. Да, додому повезу. Да, да. Це м'ята, да? М'ята, дайте я візьму. Всю дорогу в машині буде пахнути. Дякую. Дякую. Здоров'я вам, благополуччя і всього найкращого. До зустрічі. Та хай нормально, нормально, нормально. Давай, моя дівчинка, рости. Це ви з Лохвицького? Да, да, я бачу, так. Найкрасивіші, найрозумніші. Шановні меняни, дорогі гості, браття і сестри, дорогі земляки, щиро вітаю вас із великим святом Троїці. Бажаю здоров'я вам, вашим рідним, вашим близьким. І з великим задоволенням сьогодні знову приїхав на Троїцький ярмарок. Як і робили це в минулі роки, тому що я завжди пам'ятаю, що моя рідна Чернігівщина, Мена, Борзна, Сосниця, Бахмач, Ічня дали дорогу мені в велику політику, відкрили мене для України як політика і завжди мене підтримували. Дорогі меняни, дорогі гості, я знаю, що тут з'їхались із сусідніх районів багато людей. Я це завжди пам'ятаю. Тому в мене в моєму серці люблю, поважаю, шаную. І отам у парламенті, ви бачите, боремося за те, щоб відстоювати інтереси нашої рідної Чернігівщини, нашого рідного Менського краю. І щиро дякую. І щиро дякую за підтримку і за все. Дякую. Свято.
Справжнє страусяче яйце!
Це справжнє яйце. Страусине. Зварите і, і, і жарите і пригостите всю вулицю. До, до зустрічі.
По суті, да, на всю вулицю хватить.
Його хватить на всю вулицю.
Я з далекої глибинки приїхала. Поможіть нам у бідному селі.
І святом вас, і з Днем медика, з Днем медика.
Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте, хто побачить чартину, тому щастя. Хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте.
Вітання всім нашим макошинцям, побажання здоров'я. Від мене великий привіт і від нашої команди. Дуже радий бачити і завжди з великим задоволенням приїжджаю на свою рідну Менщину. І дякую вам, і дякую і макошинцям, і менянам за те, що завжди мене підтримуєте і нашу команду. І можете, і можете завжди розраховувати на мою підтримку.
А коли ж А ми ще працьовиті, а ми ще а ми ще язикаті.
Ми знаємо. Ми знаємо. Молодці! Браво! Молодці!
Казеночки, пиріжечку, казеночки, пиріжечку. Бо ми в болоті живемо.
Щось, щоб голова не боліла. А, ці млинці. А ну. Млинці. Семенівський.
Будь ласка, будь ласка.
Із святом, із святом вас усього.
Дівчатки, так налій ще кому-нибудь, не одному ж Олегу Валерійовичу. Давайте, наливайте.
От я борюся, по-перше, щоб повернути право п'ятдесят п'ять років жінкам на пенсію виходити, якщо є тридцять років стажу. Далі, пільгова ціна на газ, коли тисяча двісті кубів, по три шістдесят, а не по сім тисяч. І скасувати для селян податки на нерухомість. Не можна ні корівники, ні свинарники, ні собачі будки не можна обкладати податками. Навпаки, треба людей підтримувати. Тому ми зараз вимагаємо, щоб скасувати це.
Ми, ми так вважаємо, що скоро будемо по вулиці ходити за воздух.
Так, і за воздух, і за воду платити. От будемо, щоб не вбили. Здоров'я вам і до зустрічі. І завжди можете розраховувати на мою підтримку.